Вправа 772. Вкладниця поклала до банку 12 тисяч гривень на один рік і отримала прибуток у розмірі 2040 гривень. Скільки відсотків річних нараховує банк? Ну що ж, як нам знайти, скільки відсотків нараховує банк? Нам потрібно знайти відношення прибутку до загальної кількості грошей. Ну що ж, і не забуваємо її помножити на 100%, бо нам потрібно в відсотках. Записуємо тоді, отже, відношення у нас буде 2040. В чисельнику, в знаменнику буде 12 тисяч. І множимо на 100%. Є? Ну що ж, одразу можна скоротити на 10, дуже просто, і чисельник, і знаменник. 2040, що ділиться на 10, це буде 204. А 12 тисяч, що ділиться на 10, це буде 1200. Є? Ну що ж, записуємо, що це тоді дорівнює 204 1200, що множиться на 100%. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 204, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 1200. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Найпростіше тут скоротити на 100 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 100, це буде 1. 1200, що ділиться на 100, це буде 12. Ну що ж, 204 і 12 можна скоротити. Ну, давайте для початку скоротимо на 4. 200 ділимо на 4, це буде 50. А 4, що ділиться на 4, це буде 1. Разом буде 51. Тобто тут у нас буде 51, а 12, що ділиться на 4, це буде 3. Ну що ж, що в нас тоді вийде? В чисельнику буде 51, в знаменнику буде 3. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити тоді на 3, і чисельник і знаменник. 51, що ділиться на 3, це буде 17. А 3, що ділиться на 3, це буде 1. У нас вийде тоді 17 перших відсотка або просто 17 відсотків. 17% записуємо. Це у нас річних нараховує банк. Річних нараховує банк? Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки відсотків річних нараховує банк? Записуємо 17%. Ну що ж, ось така задача на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.